Коли в лікарні дитячі прилітають ракети, коли беззаконня і зло набирає обертів і процвітає, часом серед християн чути слова або скарги на те, що так погано і куди б це втікти від цього зла. Але послухайте, Ісус каже, ви світло для світу. Світло не потрібно там, де немає темряви. Світлу не потрібно скаржитися на наявність темряви. Світлу потрібно бути там, де темрява. Кожному з нас потрібно бути там з тими, хто страждає. Там, де згущується темрява, потрібне світло. Я прошу вас і закликаю вас, будьте з Україною, будьте з тими, хто сьогодні страждає. Світло дуже потрібно. Ісус каже, так нехай світить ваше світло перед людьми, щоб вони, бачачи ваші добрі вчинки, прославляли Отця, що на небі. Прославиться Отець, якщо ми не будемо ховатися від темряви, не будемо втікати, а будемо йти в саму гущавину, несучи добро і світло, і надію для тих, хто страждає.